Зараз <clears throat> я вам покажу, як я готую рибу. Рибу е, чоловік зловив сам, і я зараз буду її готувати таким способом. Рибку я вимила, я її не чищу, удалила е, очі і зябри. Всередині я також вимила чисто. Я її посолю. І буду я випікати на деці. На низ я положила сіль. Середину рибки я ще додала приправи для риби, посолила, поперчила, вложила три дольки лимона. Також я порізала півкільцями цибулю. Також сюди до риби. Ось так. На деко я насипала солі на низ, десь так, з пів сантиметра. Посипала приправою для риби. І буду ложити наверх рибину. В миску я всипала один кілограм солі, добавила водички, знаєте, вода, води стільки, щоб було таке тісто із солі. І я цю сіль буду накладати на рибку. Я її перевернула ще одною стороною, щоб приправки були і зверху. І буду її обложувати так, як тістом, всю рибинку. І при двохстах градусах я буду її випікати, поки сіль не стане таким, е, ну, такою сухою. І тоді рибинка буде готова. Скільки буде пропікатися, я вам скажу. Е, рибинка наша побула в духовці півтори годинки з солью. Зараз я буду її розбивати, розбивати молотком. Ось таким. Сіль я очищу. Так, рибинку я розкрила. І зараз я буду знімати шкірочку. Е,
З грибами?
Дивіться, отак кожа гарненько знімається і виходить чиста риба. Ось така вона вже в розібраному стані. Вона сочна, е, смачна, м'яка. От. Так що готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Здоров'я всім, миру і перемоги. До зустрічі!